Геополітичний розворот Франції в бік України нові масштабні пакети військової допомоги від країн ЄС та Сполучених Штатів і німецький «Скайренджер» на захисті українського неба. Про це та інше говоримо з військовим експертом, полковником ЗСУ Петром Черником. Пане Петре, вітаю! Слава Україні! Героям слава! Почнемо з першої анонсованої теми, оскільки вона досить показова в тому плані, що демонструє наскільки швидко зараз світ почав переозброюватися. Приміром, Україна і Франція підписали угоду про оборонне посилення нашої держави. Документ передбачає закупівлю 100 французьких винищувачів типу Рафаль протягом найближчих 10 років. Крім літаків, угода охоплює системи ППО, зокрема сампті, Дрони, Радари і інші засоби оборони. Які переваги отримає Україна, якщо Будуть у неї ці літаки і м, як це змінить баланс, сил? Направду, може фундаментально змінити баланс сил не тільки у протиборстві Росія, Україна, а перевернути історичну геополітику. Я дуже правильно кажу і інтригую нашого глядача. Бо буду розглядати оце явище в дуже специфічних ракурсах. Звичайно, ми технічні складові, і сам Рафаль, і сам Пті, і не тільки, бо нагадаю, що французи передали нам чудові артилерійські установки Цезар, чудові е, артилерійські установки терете. ТРФ один і не тільки їх, дуже багато чого вони нам надали. Але оце дійсно, що стосується геополітики, це треба розібрати дуже скурпульозно, бо на правду, бо на правду історично так склалося, що Франція завжди була більшим союзником Російської Федерації. В історичних контекстах глибоких, дуже таких аналітичних, дуже скурпульозних французи часто і були союзниками московського імперіалізму. Отак От його назвемо. Нагадуємо семилітню війну коаліція Австрії Франції. І е, російської тоді вже і імперії проти Прусаків і, і Англії. Це перший, на мій погляд, їхній великий союз. Той самий Наполон може його звали, дуже специфічні стосунки із двором. Пригадуємо, що е, імператори, починаючи із пола, якою мовою розмовляли? Французькою французькою це була не просто мода, а Катерина свого часу спілкувалася з великим філософом Дідро. Більше того, саме через французьку аристократію вони закупили гігантську кількість мистецьких об'єктів, які наповнені Ермітаж. А особливо, особливо, мій погляд, особистий, вже, вже як стала більшовичка Росія, відкипіла Друга світова війна, утворився блок НАТО, і французи в певний момент виходять з воєнної компоненти так, от. В Ті моменти так і вважалося, що Франція найбільш разом із Фінляндією, найбільш такий лояльний, ну я би не сказав, союзник, але, скажімо так, держава, котра зітхає у бік Москви. І не таємниця, що з крахом Радянського Союзу, коли почало нарощуватися це. Дійсно, велике їхнє олігархічне фінансове ядро. Там мега-багато їхніх інтересів. Тобто, якщо брати співвідносно, скільки Франції присутньо в Україні, як в історичному контексті, так і тепер, і скільки Франції було присутньо в Росії, не співмірні між собою речі. Просто не співмірні. І от те, що від... може, ще раз уважу: може відбутися ця велика збройова угода, а це мегазбройова угода. Пояснюють, чому. Тепер вже переходимо в саму збройову угоду. Рафаль це дійсно повноцінно літак четвертого покоління. Дійсно, навіть є вже країни, які його закупили. Той самий Єгипет 24 машини, той самий Катар 24 машини. Навіть Хорватія на нього пересідає. Але свідомо назад отакі порядкові числи. Сто машин! Це щось. Це аналог F-16, Джаз-39 Gripen, Eurofighter і того самого Mirage 2000. Чуточку нагадуємо його ТТХ найголовніше по зброї, бо все решта є в інтернеті. Два Storm Shadow може брати в режимі повітря-повітря, що нам дуже потрібно, Ейм 9 Sidewinder, ЕМ AM 120, Amram, найдалекобійніша, яка є, і ракета Meteor. розбирали цю ми ракету. Плюс знаємо, що в нас вже є літак підсвітки, локатор лі... літаючий у першу аргус тих самих шведів. Тому, якщо це станеться, 100 машин, це виробники, а це в першу чергу фірма Десалт. Отримують гроші дуже-дуже великі. І тут, як не дивно, є така специфічна ниточка, яка може привести оце, я скажу таку специфічну річ, до отого замороженого, величезного російського активу, який є по факту. Якщо отак багато цих виробників, які задекларують, ми будемо виробляти, але треба грошей, то нагадаю. Що немає більше лобістів на планеті Земля, як явище, ніж виробники зброї. І в Європі направду відбувається мілітарна революція. І як тільки ті люди, котрі володіють цими активами, відчують смак грошей, то їхній лобізм буде системним, комплексним, цілеспрямованим. А тепер ще один момент. Такі великі збройові, збройові аспекти саме по Франції, щось безпрецедентне в їхній історії. Факт, Факт. Ще за підсумками 2023 року французи вибили росіян з другого місця у світі по продажу зброї. Вони вже другі. І от таку саму філософію аналізу літака переносимо і на. Протиповітряну оборону установки сам ПТІ, одна батарея на вже повноцінно працює. Нагадаю, що батарея – це 4-6 самих пускових установок сам ті, це приблизний аналог. Як потрібно... швидко вона інтегровується в нашу систему? Швидко. Як а, от ви чудове питання поставили? Ви зняли у, у, у мене звук. Ну якщо ми якщо такі системи, як Франкенсам, де інтегрована та сама AMD Сайвіндер у пускову установку Бук інтегрувалася у систему. А ми вже маємо напрацьований досвід роботи і самті, а ми ж розуміємо, що це, знаєте, як шахова дошка. Отак все розташовується на території, як шахова дошка. Якщо вже десь є одна батарея, то до неї підв'язати другу батарею, третю, п'яту, шосту, сьому не складає проблеми. Ми опанували патріот всього-навсього за якихось десять. Тижнів це при тому, що навчальні програми для армії США 10 мі місяців. І це стосується бронетехніки тих самих і Абрамс, і тих самих Челенджер, і, до речі, так званого того колісного французького танка із 105-міліметровою гар гарматою і так далі. і тому подібне. Одна з причин цієї війни це боротьба за наш інтелект. Отже, уважно, тепер такий маленький підсумок по цьому блоку зробимо. Так мені видається, проглядається утворення. На ста на, у старій Європі нової великої континентальної вісі, яку я би назвав Париж-Берлін. Векторів дуже багато, ниточок дуже багато. Стверджував і буду стверджувати, що геополітика це тонше, це тонше ніж павутинка у Павука. Бо це боротьба за світову владу. Але на напевно, давайте заакцентуємося назад на Францію. Якщо це реалізується, знову ж вибачте, що буду повторювати цю тезу. Якщо це буде реалізовано, це дійсно геополітичний історичний переворот. Французів, а тепер найцікавіше під час візиту нашого президента до Парижу показали готовий штаб. Якщо хтось думає, що це просто так, хтось все розгорнув, це не так. Рахуються сценарії множини їхньої реалізації, і на відміну на двохрічної давності. Подібне, хтось щось не міг передбачити як таке, а воно є по факту. До речі, Німеччина зараз теж я так помічаю дивиться в бік Франції на те, як вона реалізує військові і збройові питання. І ось офіційний Берлін також зробив заяву про те, що е, готовий додатково надавати Україні військову допомогу. Е, канцлер Німеччини Мекс повідомив про надання нашій державі далекобійних ракет. Раніше він говорив, що вони тауриси не будуть надавати і не навіть не розглядають такої можливості. А зараз заговорили про далекобійні ракети. Що це можуть бути за типи ракет? Та ракет по справжньому далекобійна, німецької розробки тільки одна тауру. Чи це хороша ракета? Супер, це мерседес у класі ракет. Правда, там є дуже такі специфічні нюанси в частині систем наведення. деякі експерти вважають, що це певний атавізм. Це умовно, скажімо, якщо Storm Shadow... Там умовно, все умовно, дуже умовно, бо це дуже складні речі. Цифрова система наведення це мобільний телефон, мобіль, сучасний. То у таурусі це аналоговий. Це звичайний телефон на на, ну, на на тому диску, який прокручується. Але ракета мегаточна, важка бойова частина, буде нам корисною. Правда, є штрих. А скільки цих Таурусів нам дадуть? А скільки їх реально є? Вироблено близько 600. Ну якщо дадуть кілька десятків, то ми піднімемо кілька десятків жирних цілей. Приведу ще раз. Не знаю, в який раз, наприклад, в Перської війни завершальна стадія буря у пустелі, американці одних атакамс вистрілювали за добу близько 100 одиниць. Це у межах 37 днів. Це не кажучи про, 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 про тих поза 100 тисяч літакових які вони здійснили із авіаносців і інші типи ударної авіації, в тому числі. Так, тут може бути певний переворот свідомості самих німців. Ото це дійсно важливо. Бо, мій погляд, з часів поразки Другої світової війни німці наближаються до точки чергової мілітаризації. Але напевно по-справжньому вартує подивитися у Sky Ranger. На жаль, не розібрали його так, як треба. Так собі прозвучало, як лінійна, як лінійна новина, насправді не лінійна, насправді дуже глибока і завжди стою на тому, що тактико-технічні характеристики зброї мають значення. Сама Гарбата Бушмастер. три. 35 міліметрів, от саме під цю установку, дуже унікальний снаряд. Ехід 43, якщо я не помилився, розробляли його дочерне підприємство. Райменталь, у чому річ саме в такій комплектації призначено для збивання снарядів. Хто скаже це нонсенс, ніякий не нонсенс. Система Сірам, кому цікаво, знаходить всі деталі, а зараз дещо уведу. Дійсно вважалося, що артилерійські снаряди збивати не можна. Бо якщо залп, умовно, десь на 15-20 кілометрів до 30, до однієї хвилини. Менше він перебуває у повітрі. Є вже системи обчислення, які це все рахують, скільки він там летить. Маленький снаряд 35-мм, споряджений малесенькими циліндрами вольфрамовими, вольфрамовими, приходить в точку зустрічі і дає команда, бо на ствол насаджується спеціальний прибор, що то програмується комп'ютером, дає команду розриватися. І ці малесенькі уламочки дійсно дійсно пошкоджують снаряди. Коефіцієнт успішності майже 70% це дуже багато. Питання, чому так пізно, направду дорога система. А тепер чудова новина. Шахеди буде легко збивати. Абсолютно. Абсолютно. Я думаю, що із крилатими ракетами можна поборотися, які летять низько. Ми ж розуміємо, що вогневе ураження такої установки ефективне, нормальне, це твердий кілометр. Твердий кілометр це, це дуже непогано. А тепер найцікавіше, на які шасі вони його поставили? Леопард 1 О! Супер! А Оце... таких леопардів дуже багато. Якщо мене, бути що. точним, леопард один почав розроблятися в середині 50-х на озброєння став 65-х, а з того часу шасі, саме шасі, зробили. Даруйте, я можу помилитися в точній цифрі. Ну, 4 тисячі є точно, а то десь 4,5. Звичайно, ми добре розуміємо, що не все воно у порядку. Тобто скласти докупи буде швидко, башту, міні... факту... башту змінюють. А по факту вже зроблено. Так, дійсно не рівняється з... Із гепардом по боєкомплекту, але випереджає гепард у частині прицілювання, оце дуже важливо. А бушмастер, саму гармату поставити на конвейер, для американців не складає ніякої проблеми. Якщо, тепер дуже важливий принциповий момент, якщо американсько-німецька інженерна думка, бо, бо це разом, бо це разом, що ми розуміли, бо, скажімо, той самий Амбрамс і той самий Леопард, гар, два, гармата М256, це одна і та сама гармата. Якщо вони дійшли до висновку, що ми це разом інтегруємо, якщо вони вже взяли старенькі шасі, бо це старенькі шасі, і туди наклали найсучаснішу вогневу систему цього класу, цього, цього калібру, і показали, її, і не просто показали, сказали, віддаємо вже готовим українцям, розуміючи, який запас цього шасі, який простий висновок, Це вже поставлено на конвейер. А якщо це поставлено на конвейер в таких кількостях, в таких пропорціях, то це означає, що до таких машин може з'явитися ну, не, не кілька маневрових груп, а можуть, а можуть початися з'являтися цілі полки. Цілі полки великої кількості. Тобто це просто гігантський прорив. Воно так мляво пройшло, але ми саме на технічній складові, ще раз, Леопард 1, плюс «Суперустановка», Бушмастер 3 з із і системно прицільної і програмованим снарядом, це означає, це означає, що всього прийшло випробування, і це означає, що в цій частині зроблений прорив. А якщо знову ж вертатися в Самті, а як знову вертатися у Рафаль, то тепер всім не всім, а а кидаю таку навіть не гранату в вогняну кулю у бік зрадоньки. Давайте. Давайте від цієї зрадники, що кінець. Я жодним чином підкреслюю жодним чином не применшую загрози по лінії боєгітання, не применшую фанатизму. Московського солдата, який вмирає, вже доведено, що один до вісімнадцяти співвідношення це щось поза осмислення. але я категорично проти того, що все нам кінець, ми програли війну. Нас залишили, нас залишили без грошей, нас залишили без зброї з точністю до навпаки. До речі, от цікавий момент, що за скайрейнджери заплатила європейська країна, яка себе не називає, але заплатила гроші заморожених російських активів. От от а це ще один удар по противнику, якщо вже протоптали. Стежечку, то зараз, ну знову ж таки, гроші це такий фен феномен. Пам'ятаємо ту стару добру арабську приказку: віслюк навантажений золотом, відкриє ворота майже будь-якої фортеці. Майже, бо це не завжди так, але майже будь. оці люди, котрі звикли до багатого способу життя, я дещо порефлексую, бо так правильно все зачепили. Ви виявляєте, як жили в. Власників цих великих корпорацій до 2022 року, і як не почали жити зараз. Не так добре жили, не так все було добре, але якісь стрибкоподібні суми. Такий феномен свідомості. Людина, яка жила умовно на наших. Тепер вони, коли сидять і дискутують між собою, вони не кажуть, скільки заробив, а вони кажуть, скільки я втратив. О, так. Але ще навіть той нюанс тоді втратив. Але ж навіть той нюанс, ви жили умовно в місяць на 100 тисяч гривень, а тепер живете на мільйон чи навіть на два. Є різниця. Смак прийде, а апетит приходить під час їжі. Так усе побудовано. Людина у своїй природі, у своїй сутності жадібна істота. На жаль, а давайте. Якщо ми вже зачепили цю тему бюджетів, то деякі штрихи. От європейські країни, колективне НАТО, вони збільшили витрати ВВП на 2% на оборонку. Наприклад, Сполучені Штати затвердили оборонний бюджет на рівні 852 мільярди доларів, і один мільярд цих грошей вони надають до на допомогу Україні. В бюджеті Німеччини на наступний рік оборони вони заклали 82 мільярди євро Україні виділяють цих грошей. 11,5 з половиною мільярдів це колосальні гроші. Європа у мілітарному сенсі прокидається. мій особисто поля, бо ви привели цифри по США, щоб що питання в 900 мільярдів, і навіть триліон і навіть триліон США обов'язково буде пробитий. Але є ще один зріз. Дуже добре, що ви його нагадали саме у частині бюджетів на оборону. Ми на такі знову ж сьогодні день повторення. Ми тисячу разів розбирали нафту. Що нафта це база краху Радянського Союзу. Але ми майже ніколи не говорили про воєнні бюджети Радянського Союзу. Вони просто були гігантськими. Бо є не просто гроші, не просто у прямому обчисленні в еквіваленти дорога, а співвідношення до малового внутрішнього продукту. Оце дуже важлива деталь. Однією ще з причин нескати на, на нафту краху Радянського Союзу це була гонка озброєнь. Це дуже важлива деталь. Радянський Союз на, на фінішній. Прямій свого існування тратив на оборону 10, а то й 15 відсотків ВВП, а деякі вчені, які дуже серйозно тим займаються, розбирали розібрали бюджети починаючи від утворення радянського союзу, особливо Другу світову війну. То стверджують, що в закритій частині, бо там в дуже так цікаво було, доходило до 30-40 відсотків. Росія зараз на дуже високому піку, саме у відсотках 6,5, а то й 7, і є нюанс. Умовних 30 трильйонів ВВП США і 2 трильйони ВВП Росії не співмірні між собою в абсолютних порівняльних показниках у частині ВВП. Знову ж таки нагадаю, що крім нафти, їм ще була нав'язана гонка озброєна, особливо стратегічна оборонна ініціатива розташування американцями у косміні оцього так званого Лазера Ескалібур. Плюс того, нагадуємо оцю космічну гонку у частині кос... космічного човника Space Shuttle. Радянський Союз таки відправив один єдиний раз буран у космос. Але це з'їло гігантські гроші. Гігантющі. І знову ж таки, чим більше оцей оберт набиратиме руху, то він буде йти за принципом розширеного кола. Цей важчий і важчий буде йти тиск на російський бюджет. Чудові новини. Нафта знову пішла униз. Тобто, в якійсь точці гонки озброєнь, Радянський Союз не впорався з гігантським запасом, то московити точно. Не впорати ще раз, я не перенасичую ефір оптимізмом, боронь боже. Намагаюся складати аргументовні факти, що у великому історичному контексті у нас направду з'являється шанс кінцево відірватися від Московії як від Ярща. І ще така цікава деталь, яку я помітив цього тижня. В Сполучених Штатах пройшов саміт Сполучені Штати Саудівська Аравія. Дональд Трамп виступав і заявив, що він нагадав навіть так, скажу що нагадав, що він завершив багато війн, і над завершенням ще однієї він працює. Можемо послухати зараз його пряму мову. Вісім війн я врегулював вісім війн. У мене залишилася одна. Знаєте, яка це? Я думав, що вона буде для мене легкою, тому що я маю добрі відносини з президентом Путіним, але зараз я трохи ним розчарований. Він про це знає. Я думав, що це буде проста справа. Я врегулював одну війну, що тривала 36 років. Я впорався за один день. Ось таким меседжем світу, що намагається донести Дональд Трамп. Якщо у частині завершення війни, це означає, ми вкотре повторимо, що йде пошук формули. І зрештою, зрештою, ми не будемо це питання глибоко вникати, бо на міпуля там дуже багато шуму. Дуже багато, що у частині оті, так званих 28 пунктів прийде час, якщо з'явиться серйозна інформація, бо поки що все це несерйозно. От мій особистий погляд, це все шуми, це все вкиде. Але якщо вони відбуваються, це означає, що в закритій частині також прокипає якась серйозна робота. Але ви зачепили Союзьку Аравію, бо ще один елемент, який точно буде впливати на великий геополітичний баланс, там відбувся. До речі теж унікально, теж історично, і для нас це буде важити. Нас це буде дуже сильно важити. Це те, що Союзська Аравія стала. Йой, дай Боже пам'яті, здається, або 19 19-м, або 20 20-м членом цього так званого клубу союзники США поза НАТО. Цей клуб був утворений ще в кінці 80-х, Це коли американці будували вже свою розго... Вже розуміли, що союз рухається до завершення. Вони подумали, що крім НАТО треба мати ще розгалужену систему роботи з іншими країнами. І це ці, ціла низка країн, 20 туди входять. Скажімо, той самий Пакистан, та саме Аргентина. Е, остання е, оста... одна з останніх Кенія, і тепер Солівська Аравія. Чому це принципово? Венесуелу ми розбирали, тепер в'яжемо оці всі ланцюжки і насилюємо на, на нитку на мистинки. Це ще підтвердження того, що США по справжньому виходять зі зляці. Ось знову ж таки. Нагадуємо весну цього року, скільки кипіло, що все вони на континент, підуть з Європи, про всіх забудуть, нічого не буде. Це при тому, що саме Саудівська Аравія в тривалому історичному контексті, особливо як вже стали два блоки, вільний демократичний на чолі із США, Західний світ і Радянський Союз, завжди була союзником США і зброю за. Закупляли і вони нафту у 80-х ціну збили. А тепер ще й а стали... які зараз інтерес Саудівської Аравії співпрацювати з ну, співпрацювати а, співпрацювати. а де брате, А саудити розуміють, що їхні проблеми не розв'язані у першу чергу з іранцями. А саудити ж розуміють, що цей великий близький схід буде кипіти і на і надалі. А ще дуже добре, що саме таке все відбулося. Ми розбирали тему пониження і сьогодні, в тому числі закупівлі нафти Індії і Китаю. Доведено, підтверджено після останнього нашого розбору, що Тайці вже почали переговори з саудитами про покращення своєї нафтової ситуації в себе Україні. А якщо є Союз і США, то це означає, що вже і американці там будуть дуже серйозно, дуже серйозно грати. Загалом, якщо підсумовувати сьогоднішній тиждень, якщо не брати болючі дошкульні моменти по самій лінії бої то у великій геополітиці накреслюється, підкреслюю, я не кажу, що прорив буде завтра. накреслюється зміцнення лінії добра. Так і ми її називаємо, бо лінії з зла ми знаємо, яка і найголовніше накреслюються системні речі проривання в американській стратегічній позиції як стосовно України, так і стосовно підготовки бою із ось цими монстрами, і це направду все добре. Але знову ж таки давайте не поспішати. Не поспішати. Дуже люблю Латині, фещина лента. Поспішаємо повільно, бо московити уміють грати в темну, і, і пам'ятаємо, що на 100% якихось сценаріїв не існує як явище, Це завжди множина. І пам'ятаємо, що як тільки заглядаєш у майбутнє, воно неминуче змінюється. Але якщо все зводити під грубий знаменник, ми зараз доволі непоганий. Контекстуальній історичній точці нашого виживання як нації, пане Петре, дякую вам за цікаву і ґрунтовну розмову. і за, за такий великий аналіз таких надзвичайно важливих подій. Це всі були новини і теми, які ми хотіли обговорити сьогодні. Продовжуємо донатити на дрони і наближати нашу перемогу. Я не буду сьогодні якимось особливо оригінальним, а буду вибачте, вже стандартним плече до плече. До плеча лікуть, до ліктя в єдності, сила народу. Боже, цю єдність нам дає. Єдину, мабуть, таку родзинку внесу, що крім єдності, треба ще й терплячості, тому що наша е, війна це не спринтерський забіг, це марафон. І в підсумку залишиться хтось один або ми, або вони, сповнений неперевершеної віри і впевненості, що цього разу все буде по-нашому. Дякую, сил, наснаги, терпіння. Бережіть себе, побачимось наступного тижня.